Всіх вітаю! Є в наявності ось такий автомобіль. BMW одиничка в досить гарному стані, машинка збережена, в досить гарній комплектації. 2.0 бензин на автоматі. Машина має досить хороший ривок, хорошу комплектацію, шкіряні сидіння повністю, чорна шкіра, є задні парктроніки, по машинці ніяких зауважень немає. Все повністю працює, всі функції працюють належним чином, машинка обслужена, має лінзовану оптику, тоновані вікна по периметру. Салон виглядає досить гарненько, є навігаційна система, підігріви сидінь. Задня відкривається кришка багажника з кнопочки. Ось в такому стані салон. По машинці зауважень ніяких немає. Є мультикермо, електроскладання дзеркал. Всі ці функції працюють. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, можлива доставка в інше місто України. Також можливий продаж в лізинг під розтермінування платежів, можлива доставка в інше місто України. Будемо раді вас бачити. Машинка завжди знаходиться в місті Луцьку, вулиця Боженка, 12. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Будемо раді вас бачити. Проведемо тест-драйв. Всі документи готові для реєстрації нового власника. Буде хороший автомобіль, як перший для жінки, так як має не досить великий кузов, зручна в керуванні, тримає дорогу гарненько. AUTO PARADISE, вулиця Боженка, 12, чекає вас така машинка.